Якби по другому кошику бюджету, зокрема в ряду статей, на які хочемо акцентувати увагу і привернути е, до, до них саме увагу. А саме витрати на суму дев'яносто дві тисячі гривень на придбання кондиціонерів в кабінетах чиновників, витрати, пов'язані з щомісячним преміюванням самих себе за інтересів, е, е, за інтенсивність праці та інші заслуги, витрати на відрядження на суму майже сорок тисяч гривень по окремих управліннях до сорока п'яти відсотків, заплановані без пояснень і деталізації капітальні видатки на виконавчого комітету міської ради на триста шістдесят вісім з половиною тисячі гривень, витрати на придбання комп'ютерної техніки в сумі триста п'ять тисяч гривень, витрати щодо придбання автомобілю, меблів, автобусу для потреб управління культури на дев'ятсот тисяч гривень, щодо реконструкції автостоянки біля управління культури та чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, витрати, пов'язані з ремонтом приміщення управління освіти, культури, фізкультури і спорту на один і два мільйона гривень, витрати на розробку генерального плану міста на суму два і чотири мільйона гривень, реконструкцію літньої естради «Ракушка» шість і сім мільйона гривень, ремонт Майдану Корольова два мільйони гривень, ремонт Старого бульвару три і один мільйона, ремонт скверу на Замковій горі один мільйон гривень, будівництво пам'ятного знаку Кліпу нуль цілих два мільйона гривень. Тому я закликаю саме депутатський корпус і міського голову якби, провести громадські слухання, акцентовані саме на, на, на ці питання і розглянути їх більш детально, постатейно, з обґрунтуванням якби, цих сум коштів та потреб взагалі доцільності ряду з цих ініціатив. О, а також якби, хочу акцентувати увагу на тому, що е, не, несприйняття суспільства у більшості у моментів саме просто декларативної інформації, що є така стаття і все, коли люди не бачать, що за нею криється, і викликає цю суспільну недовіру. Тому я думаю, що якщо практика громадських слухань буде більш поширеною і е, привертати до неї буде більше увагу, то е, нам вдасться налагодити все ж таки діалог. А також, враховуючи перенесення питання по виконкому на наступну сесію, якби, е, хочемо донести ту ініціативу громадськості, яка фактично народилася там і на Майдані, і, да, як зараз кажуть, ініціативи Майдану, про включення до складу виконкому, якщо питання про його е, зміни в кількісному складі будуть розглядатися, представників громадськості. І е, саме позицію Майдану полягає, щоб ця кількість представників була не один, два, а щоб ця чисельність була порядку п'яти осіб для збалансування якби, діяльності виконавчого комітету і належного представлення там представників громадськості. Дякую.
Я дякую вам. Ви запитання хочете? Депутат Смертина. Все, дякуємо вам, Дмитро.
У мене, як у е, члена регламентної комісії, прохання.